двадцять п'ятого - двадцять шостого жовтня в Коломиї відбудеться тренінг для підприємців, управлінців та керівників. Провідні бізнес-тренери Ганна Янковець та Григорій Бердніков ділитимуться знаннями, як ефективно організувати роботу виробництв та сервісів. Захід благодійний, збиратимуть кошти для медичної роти десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», де служить коломиянин Олег Токарчук. Далі пряма мова організаторів.
двадцять п'ятого - двадцять шостого числа в Коломиї відбудеться тренінг «Основи лін для практиків». А ми разом з учасниками в ході імітаційної бізнес-гри будемо опановувати лін-підходи, які дозволяють налагодити ефективний потік створення цінності і усунути втрати з процесів.
Да, ми будемо вивчати підходи Lean на основі імітаційної гри, яка дозволить нам якнайглибше зануритися у ці підходи і опанувати їх. Цей тренінг буде дуже корисний всім управлінцям, власникам бізнесів, менеджерам, які безпосередньо керують потоком створення цінностей.
Тренінг буде благодійний в підтримку медроти десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Ще є декілька місць, реєструйтеся.
Да, будемо дуже раді вас бачити. Приходьте.
До зустрічі!